Доброго вечора. Я Бойко Роман Ярославович, учень четвертого класу Тузлівського опорного закладу загальної середньої освіти села Тузли. Представляю вашій увазі свою науково-експериментально-дослідницьку роботу «Імбир. Корінь здоров'я». Керівник Ліщинська Марія Іванівна. Чому саме імбир? Випадково. Наша сім'я має свій продовольчий магазин, в якому є дуже багато різноманітного. Є і серед них популярна пряність імбир. Одного разу мама помітила на складі, що корінь імбиру пустив паростки, і потім мама принесла його додому. І в мене з'явилось неймовірне бажання виростити імбир в домашніх умовах. Поділився я цією інформацією із моєю класною керівничкою Марією Іванівною, і потім ми разом почали шукати інформацію. Мета моєї роботи. Перше. Вирощування з кореневища імбиру саджанця та спостереження за рослиною, посадженою в домашніх умовах. Друге. Посадка, вирощування, догляд та спостереження за екзотичною рослиною, яка не росте в нашій місцевості. Завдання. Перше. Вчитися самостійно доглядати рослину. Друге. Постаратися дізнатися якнайбільше про імбир, вивчити довідкову літературу про нього. Третє. Зібрати та проаналізувати інформацію про властивості імбиру та використання його людиною. Четверте. Познайомити однокласників з корисними властивостями імбиру для використання в їжу та іншими його незвичайними властивостями. П'яте. Розвивати працьовитість та витримку. Шосте. Формувати вміння спостерігати, порівнювати, аналізувати. Сьоме. Виховувати відповідальне ставлення та інтерес до кімнатних рослин як об'єктів навколишнього світу. Об'єкт дослідження. Рослина, вирощена з кореня в домашніх умовах, в нашій місцевості імбир. Актуальність роботи. Багато хто вирощує різні фрукти у себе вдома, в домашніх умовах: ківі, лимони, апельсини, хурму, імбир та інші. Через певний час вони дають плоди, які можна вживати. Практична цінність роботи. Дана робота може бути використана в середніх загальноосвітніх закладах на уроках природознавство «Я досліджую світ, я у світі». В ході дослідження я дізнався, що імбир – вічнозелений чагарник.
Більшість вчених вважають його батьківщиною Меланезії. Імбир здавна називали корнем здоров'я. На своїй батьківщині в Південній Азії ця рослина до цього часу по праву вважається панацеєю від багатьох хвороб. Імбир підвищує імунітет, очищає кров від холестерину, зміцнює нервову систему, відновлює зір, допомагає при головному болю та харчових отруєннях. Корінь імбиру містить різноманітні вітаміни і комплекс мікро- і макроелементів: кальцій, калій, фосфор, залізо, магній, комплекс вітамінів А, Б, С та багато інших вітамінів. Цієї, за допомогою цієї рослини вдається швидко позбутися різноманітних захворювань і проблем, в число яких входять поступові проблеми Г Р З, вплив інфекцій і бактерій Г Р В І, запальні процеси, захворювання шлунково-кишкового тракту, стоматологічні проблеми. Моя сім'я вже давно використовує імбир в медицині. Потрібно всього-то прожувати корінь імбиру та прикласти до хворого зуба, і тоді біль зникає. В період епідемії ковід дев'ятнадцять члени моєї родини захистилися від захворювання чаєм з імбиром і лимоном. Лікувальний корінь покращує роботу кровоносних судин, знімає набряк і біль у горлі. Імбир широко використовують в кулінарії як приправу до м'яса, ковбасних виробів, сирів, страв з овочами. Це невід'ємний додаток до суші. А яке смачне імбирне печиво! Завдяки протизапальній дії та поліпшенню кровообігу імбир можна сміло використовувати в косметології. Рослина сприяє покращенню кольору шкіри. Після використання імбиру ваше волосся стане густіше і об'ємніше. Дізнавшись так багато про чудо корінь, я захотів поділитися цією інформацією з іншими та зробив презентацію моїм однокласникам. Ми пішли до світу кореня імбиру, а під кінець ілюстрації я пригостив всіх своїх однокласників з мамою чаєм з лимоном та імбирем та меленим перцем. Це був дуже великий смаколик, і навіть мамі захотілося спробувати. В практичній роботі по посадці та вирощуванні саджанця імбиру з кореня мені допомагала мама. Головна складність процесу посадки – це вибір гарного посадкового матеріалу. Корінь замочили на дві години в розчині марганцівки. За цей час ми підготували ємність для посадки. Так як кореневище розростається вшир, то горщик для імбиру ми вибрали з об'ємним денцем. У денці обов'язково мають бути отвори для виходу зайвої вологи. На дно насипали одну частину піску, потім дві частини дернової землі і одну частину хорошого ґрунту для овочевих культур. У ґрунті зробили лунку і помістили туди корінь. Кожного дня я спостерігав за рослиною, раз у два дні поливав водою кімнатної температури. Перші паростки з'явилися лише на двадцять четвертий день. За два місяці пагін витягнувся на вісім з половиною сантиметрів. Рослина імбир відрізняється тривалим періодом вегетації. Ми плануємо висадити імбир у відкритий ґрунт на початку квітня. На врожай очікуємо в кінці осені. На третьому році життя імбир повинен зацвісти. двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року нашим рослинкам п'ять місяців. На основі вивчених матеріалів можу зробити такі висновки. Імбир корисний для здоров'я і його необхідно обов'язково включати в щоденний раціон, що позитивно позначається на здоров'ї завдяки величезній кількості корисних властивостей. Корінь імбиру добре діє при застуді, грипі, кашлі, стимулює процесу обміну речовин. В ході вивчення літератури про імбир я дізнався дуже багато нового та цікавого, навчився працювати з різними джерелами інформації. Досліджуючи унікальні властивості імбиру, я навчився доглядати за рослиною, вести спостереження, аналізувати і порівнювати результати. Проведені дослідження підтвердили мої припущення, що корінь імбиру може проростати і в нашій місцевості, і навіть дати урожай. Дана робота може бути використана в середніх загальноосвітніх закладах на уроках природознавства «Я досліджую світ, я у світі», в позакласній та позашкільній виховній роботі здоров'я зберігаючого напрямку, в медичних закладах для створення інформаційних куточків. А з вами був Роман Бойко. Дякую вам за увагу. До побачення.